Рівень стресу і накопичення такий великий, і ми настільки позбавлені зараз якихось там прав чи можливості щось висказати, як раніше, йому нема куди виходить, і воно просто лопається в якийсь момент і розтікається на всіх довкола. Плюс ще от соцмережі, у яких доступ у всіх є 24 на 7 в телефон. Люди просто заходять, і у них же що, аккаунти часто без аватарок, без номеров телефону, відповідальності ж ніякої, можна писати, що хочеш, робити, що хочеш, казати, що хочеш. І це виливається на всіх навколо. І загалом це впливає на тонус українців в усіх сферах дуже негативно. Ну от я не знаю, чи ти помічав, от скільки вже за кордоном, я ще й до війни за кордоном жив. Я ніколи не бачив, щоб європейці один одного так хейтили, принижували, знищували, бізнеси знищували, там, ментально, морально, медійно і так далі. Ніде такого не було. І здавалось би, треба було об'єднатися б нам би, да? І там десь горло відпустити один одному. Но навпаки, ми давимо і давимо один одного більше і більше.